Я зараз собі на снігоходу поїду. Так, що тут в хаті? Фу, погріємося. О, води набрав, то набрав, все, супер. Погнали! Так, я сідаю. Чи ти не можеш? Не можеш? Серйозно? Диви. Давай. Є, я купив! У! Добре. Їдем, їдем. Опа. А там ще можна було купити якісь цей машину. Я тебе зараз догоню. Слухай, я перший раз на цьому їду, що все? Опа. О, опа. Диви, як я його обігнав. Він думає, нічого собі. Оце гонщик. Давай сюди. Добре, добре, добре. Оу, гонщик!